Всім привіт, підписники і глядачі мого каналу. З вами GameBoy A M. І сьогодні ми будемо проходити далі гру Red Ball чотири. Це вже дев'ята частина цієї проходження цієї гри. А перед початком цього відео, ну, поки я проходжу шістдесят перший рівень, не забудьте поставити вподобайку, а також підписатись на канал. Мені це буде дуже приємно, що ви ставите вподобайки, підписуєтесь на канал. І дякую за те, що ви під минулим відео чотири вподобайки поставили. Я цьому дуже сильно радий. Тож, це вже, як я казав, дев'ята частина гри Red Ball чотири. І ось ви тільки що бачили ще одного нового квадрата. Він пуляється колючками, якщо до нього підійти. У вас є час, щоб від нього втекти. І в- вам треба втекти від нього, щоб не попастися на колючки. Ось бачите, що буде, якщо під колючку попасти. Тому треба так от тікати від колючок, які пускає цей квадрат. Це останній вид квадратів. І ви, напевно, спитаєте, чому я вибрав чорну кульку. А все просто. Тому що це печера. А печера темна. Тому я і таку кульку і вибрав, щоб була якась відповідність до цього. Отак от в мене і вийшло. Ніби, знаєте, кулька котилася, а її по- покрили сажею. І щоб цьому Red Ball рятуватися від цього, йому треба проходити різні рівні. Хоча б шість чи сім пройти, для того, щоб рятуватися від цього. Добре, жартую насправді. Ну, якщо серйозно, то чисто для того, щоб співпадіння було якесь. Так, застрибуємо наверх.
Ну тут взагалі гірка була, але я просто вирішив стрибнути для звички. Просто звик. Звик до цього і все. Опа, опа. Зірка, зірка, зірка. Так, стоп. Ага. Угу, давай, проходь. Тікаєм. Втекли. Тепер обережненько спускаюсь. Забираю зірочку і ключика. Так, так, так. Е, та, та що ж ти? Не можеш нормально застрибнути, все, застрибнули. І падає вниз! І кулька помирає. <laughs> Добре, жартую. Знову. Ой. Пинк. Значить, нам треба отак оце зробити. Їдемо на цій машині. Вау! Беремо синій ключик. І отак от. Робимо. Е, ти що? Не пуляйся ти. Ти що, квадрат зовсім чи що? Ні, подожди. Ага. Мені просто цю машину нормально. Вона і тут була нормально припаркована, а щось вона кудись поїхала. Ну що? А тепер. Просто супер перестрибнув. Серйозно? Та. Як? Та, коротше, вернусь, як буду на цьому місці. Що ж, я знову в цьому місці. Тепер нам треба знову перескочити, знову невчасно, понятно. Та, серйозно. Та я перестрибую нормально, що ви з мене хочете? Та що ж таке? О. Тепер. Фух. Якщо я зараз перескочу. Ні, не перескочив криво. Просто якби я зараз знову перескочив би. От. От. Включусь, коли буду на слідуючому рівні. Що ж, я вже на слідуючому рівні. А тепер давай іди сюди. Котись, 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 котись. Молодець. А тепер. Опа. Хоча добре, я потім там можу зібрати.
І. Тобі кінець, квадратеус. Хе. Смішний жарт. Добре, насамперед він не дуже смішний. А це ж квадрат. Так, понятно. А от. Знаєте, як ми можемо зробити, щоб цього видно, виманити цього? Отаким способом все можемо зробити. І все. Хоча, наверное. Ага, ні, так буде не варіант особо. Опа, зверху. Ха. Отак от все і виходить. Е, а ну знизу, якщо я тут піду. Зможу? Я не зможу дістати. Значить, нам треба зверху все одно. Все одно нам треба зверху. Опа. А, я думав, що я ж знову опіртнувся в шип... Ці самі шипи. Але, на щастя, все нормально. Ніяких шипів тут не було. І зараз буде той самий рівень, в якому нам треба, да, тікати від цієї машинки. Опа, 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 опа. Прижимаємося до стінки. О, було б прикольно, якби я зараз попав би. Оце був би прикол, звісно. Ну, то що ми можемо зробити? А ось що ми можемо зробити. Ха. Ха. Квадрат. По-моєму, тобі кінець. Один. Не треба було мені, напевно, цього робити, да? Да, не треба було. Перерарарам. Опа-па-па-па-па-па-па-па. Нормально, нормально, нормально. Залазі наверх. Ем, подожди, а де я пропустив особисту зірку? А? Ага. Знаю де. Да, ось тут я пропустив. <laughs> Вже я помітив. Так, шістдесят восьмий. Пройдемо ще цей рівень і на цьому завершимо. От чому я от зараз отак от зробив? Поясніть мені. Є, єбо, і тепер сюди. Сюди.
Тікаємо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Опа, все, кульки пропали, можна йти. Опа, сюди наверх піднімаємося таким способом. Що ти будеш робити цим квадратом? Е? Е, так, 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 так. Опа. Зірку підібрав. Плюс. Плюс, плюс, плюс. Ага. Тут теж непростий момент. Падає, падай, падає. Ага, давай падай, а я. От сюди отако залізу. Я спеціально не збираю зірочки, тому що в мене рівень все одно пройдений. Що ж, кому сподобалось дане відео, будь- поставте вподобайку, будь ласка, і підпишіться на канал, щоб мені було дуже приємно. А також поставте, да, я сказав, що поставте вподобайку. Всього найкращого. Слава Україні!